Слава Господу! Я рада знову бути з вами на своєму каналі. Знову рада ділитися з вами свідоцтвом, своїм серцем, своїми переживаннями, тими, якби, настановами, які наставляв мене Господь. І знаєте, я благодарю вас, що ви дивитеся, що ви потребуєте цього слова, про яке я вам говорю, про яке я вам свідчу, тому що я чую добрі відгуки від вас. І слава Господу, що Господь нам дає і направляє, і наставляє нас. Я рада, що, знаєте, я чую свідоцтва, що і молодь дивиться. Для мене це дуже важливо, тому що, <laughs> знаєте, як в житті говорять, що люди вже, ну, якби преклонного віку, да, вони спасають душу, тому що вони, ну, доходять до періоду часу того, що їм вже, ну, близько, близько вічність, да, коло їх, да. А молодь, да, вона спасає своє життя, тому що, дивіться, є період времени, де молоді там п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять, вісімнадцять років. І кажеться, що все життя попереду. Да, ми не знаємо, хто скільки років перед, пере, ну, перейде вічність, перейде до Господа, да? Але все це таки, ну, якби в нашому людському уявленні, да? То есть, що людина, якщо вже вона літнього віку, там їй вже там за вісімдесят, можливо, там вже там достатньо вже такого зрілого віку, що, ну, як не крути, щоб ніхто не говорив, але залишилось не так багато часу до вічності. А от молодь, вона дійсно спасає життя, дійсно спасає життя. І я сьогоднішній день хочу говорити до молоді, я хочу сьогоднішній день говорити до кожної людини, до кожного серця, яке дивиться мене. Тому що дуже важливо, я вам скажу, робити вибір у своєму житті і робити вибір той, про який я вам говорила, коли Господь говорить, що от я предложив тобі життя і смерть, а от що вибереш ти? Знаєте, от вибору нашого життя, от того, наскільки ми правильно виберемо шляхи свого життя, виберемо того, хто нас наставляє. А якби не крути і що би не говори, ми завжди ну, прямуємо за, ну, за кимось. Да? Нас в садочку учать, батьки учать, вчителі учать, ми йдемо в вищі заклади, там, ми йдемо, йдемо по життю, ми завжди черпаємо інформацію. Тому що інформацію, яку ми впитуємо, да, потім ми цю інформацію і живемо. І потім ця інформація на форм, ну, якби формірує наші шляхи життя, да, наші погляди на життя, наші вибори. І от Господь говорить, я говорю тобі, вибери життя, даби жив ти і все твоє Ну, наслідія твоє, да, потомство твоє, щоб ви всі жили. Тобто Господь предлагає вибрати життя. І от дивіться, коли я почала читати Слово Боже, воно дійсно е, почало направляти мене, ну, в правильне русло, в русло життя. Не просто так, що коли Господь предлагає вибери життя і смерть, ти просто скажеш, да, я вибираю життя. А як її вибрати? Де взяти е, ну, мудрість, де взяти розум? Откуда черпати її цю життя? Це Слово Боже. Це напрямок нашого життя. Я в основному більшість говорю молоді, читайте притчі. Соломон був розумніша людина на землі, да, розумна людина був на землі, він був мудрий на землі. Те, що він був багатий, да, це однозначно, там Слово Боже нам об'ясняє, але він був мудрий. Він описував багато шляхів, багато виборів людини. І я говорю особливо молоді, багато притч, Господь обращається до молоді і говорить, от я говорю, син мой, син мой, син мой. Він говорить, син мой, роби такий вибір, роби такий вибір, роби такий вибір. І коли я почала читати Слово Боже, воно почало вести мене. Тому що також в Слові Божому, дивіться, в двадцять другому псалмі, коли я тільки покаялась, ми там деякі псалми, ми їх завчали на, на пам'ять, там написано, що Господь пастир мій, да? Господь пастир мій, той, хто направляє мене. Так як пастух направляє стадо, отак і ми, Господь направляє нас. Він говорить, куди нам іти. І там написано, що Він веде нас на злачні пажиті, тобто Він веде нас на хорошу пажить, на, на хороше питання для нашої душі, для нашого розуму. Слово Боже, воно є добре до нас. Да? І от е, був колись у мене такий случай у житті случився. Я там, ну, у мене є е, робота, у мене є різного роду заняття, якими я займаюся. Да? І от ти йдеш по життю, да, і бачиш, що в тебе щось десь не виходить. Да? І ти наблюдаєш за людиною, за її шляхами, і бачиш, що в цієї людини щось виходить, щось у цієї людини виходить. Да? І ти думаєш, і я спробую, да? І я спробую. І ти якби питаєшся подражати цій людині, ти питаєшся якби йти тим шляхом, яким іде ця людина. І це твій вибір. Тому що ти фактично побачив те, що ну, от ця людина має в цьому успіх. Але ж ми бачимо тільки, як би сказати, одну сторону, ну, медалі, да, як кажуть. А що стоїть за цим успіхом, ми не завжди бачимо, ми не завжди знаємо. Чи стоїть там життя, чи там є е, е, смерть. Чи там є путі житті, чи є там путі смерті. Ми не знаємо, на яких путях стоїть людина, ми тільки бачимо, якби, ну, слідствие її житті, ми бачимо її поступки. І от однажды я Дивилася, як ця людина поступає, як вона робить, да? І, ну, якби мені її успіх, ну, сподобався, мені її вибір сподобався. І я думаю, і я так спробую, можливо, і в мене так вийде, можливо, і це в моєму житті буде працювати. І коли я так стояла собі, я мислила так, якби собиралася ізбрати цей путь житті, і я благодарю Господа, що слово, яке я в своє время впитувала, де воно говорить, Господь що каже, що полюби його слово, почни його читати, почни наповнювати її ним, ну, душу свою, і воно почне працювати на уровні твоєї душі. Воно буде вчити тебе. Да? І коли ж я так вирішила поступити, до мене прийшло Слово Господнє. І воно мені сказало: не вибирай ні одного з її шляхів. Знаєте, і я зупинилася, тому що мене зупинило Слово Боже. Тому що, дивіться, Господь каже мені в серце: не вибирай. Я стояла перед вибором. Я вже робила якби вибір свій, послідувати тому, що, що робить ця людина. Але я не знала, я тільки бачила її якби успіх, те, що вона приміняє, якби воно працює якби в її житті. І я це бачила, да, і воно мені, я ж вам говорю, що сподобалося. Але Господь говорить: не вибирай. Дух Святий конкретно проговорив моє серце. Не вибирай жодного з її шляхів. І я зупинилася. І я зупинилась. І є ще одне з місць Писання, яке говорить, що деколи путь, який ми питаємося ізбрати у своїй житті, я вам говорю, особливо обращаюся і до молоді, і до, ну, такого якби віку людей, які ще йдуть якби по своєму у цьому житті, які ще там вибори роблять, які ще до чогось стремляться, які приймають рішення, цілі, стремлення. Тобто, якби вже люди, які ще, ну, якби потенціально движуться по цій землі, потенціально движуться. Є вже люди, які, ну, такого преклонного віку, вони вже нікуди не йдуть, вони, як Павел казав, я свій шлях свершив, віру сохранив, тобто течення своєї житті він вже пройшов, але є маса народу, яка ще йде по цьому житті, яка робить свої вибори. І Господь говорить, що деколи путь або шлях, який кажеться людині прямим, отак і мені. Цей шлях показався прямим. А Господь говорить, він веде до смерті.
Да? Я не знаю, що за цим стоїть. Я не знаю, яка б там була смерть, яка була б там розруха, що би прийшло в моє життя е, впоследствии того, якби я вибрала її путі. Я благодарю Господа, що я не знаю отих последствий, які б були, дивіться, ось мій вибір, я тут стою. Ось сюди приходить Слово Боже і починає говорити у моє серце. І я благодарю Господа, що я не пізнала кінця отого неправильного вибора, якого я хотіла робити. Неправильного вибора в своєму житті. Путь, який кінець к смерті. Тобто ви розумієте, що є путі життя, які ви вибираєте, вони вроде би кажуться вам прямими, но конець їх – це путь к смерті. Путь к розрушенню. Можливо, це не буде фізична смерть, але ви можете прийти розочаруванню, ви можете прийти к унинню, ви можете просто розбитися, якби душою своєю, серцем своїм. Ви можете пожалкувати про те, що ви вибрали такий шлях життя. Але слава Господу, що є Слово Боже, яке направляє нас і говорить: не вибирай жодного із шляхів її, не вибирай. Знаєте, нам треба бути наскільки простими, наскільки, ну, мудрими, щоб вибирати те, що каже нам Господь. Якщо Господь говорить: вибери жизнь, то вибери її. Нам не треба якби боятися прийти к Господу. Дивіться, Слово Боже говорить, що діти, да, вони приходили до Христа. Нам зачастую, будучи вже якби взрослими по своєму уму, по своїх розсужденнях, по своїх поніманнях, да, ми не йдемо к Господу за своїми запросами. Ми думаємо, що та і так зробимо, та і так поступимо. А діти, вони завжди, завжди йшли до Ісуса. Вони завжди йшли до Ісуса. І я собі сиділа і розмишляла, і думаю: Боже, що дітей привлікало в Господі? Ведь взрослых, да, вроде би, е, Слово Боже нам говорить е, про те, що в Ісаї написано, що не було в йому ні вида, ні величия. Да? Мало на сьогоднішній день, ну, мені так, я так думаю, що не так багато людей читає Слово Боже. Вони мають Слово Боже. Зараз, слава Богу, є така свобода і така можливість мати Слово Боже в кожному домі. Але мало, малий процент людей читає Слово Боже. Через те я вам говорю, через те я закликаю, читайте Слово Боже. Не будьте дорослими, якби по уму своєму, будьте дітьми. Ідіть до Ісуса. Не думайте, що ви недостатньо там хороші, чи ви недостатньо там е, якийсь, е, як би сказати, уже Ну, щоб мені прийти до Господа, ще не час мені там прийти до Господа. Ще я ходжу в своїх там гріхах, а як Бог буде реагувати на мене, а що Бог буде мені говорити? Господь говорить, каже, прийдіть до мене. Він призивав своїх дітей, Він говорив дорослим, Він говорив усім, що прийдіть до мене. От чого я вам говорю, що будьте як діти, будьте просто як діти, будьте прості. Христос закликає нас не уклонятися від простоти во Христі, не уклонятися, а будь простими по відношенню Господа і до відносин з Господом. Будьте простими, прийдіть до Господа, і Він буде направляти і наставляти ваші ноги. Він буде якби давати вам можливість розуміння правильних виборів в вашій житті, щоб ви не пострадали, щоб ви не розочарувалися, щоб ви не розбилися. Тому що Ісус говорить, я єсть істина, я є шлях і я є життя. І слава Господу, що в сьогоднішній день, я вам говорю, у нас є доступне Слово Боже. У нас доступно Слово Боже. Но нам треба йти. Нам треба впитувати Його мудрість, нам треба впитувати Його разум. Тому що деколи, деколи шлях, який ми вибираємо, ми не знаємо кінець цього шляху. Але Господь каже, що деколи шлях, який кажеться чоловіку прямим, це путь к смерті. Через те нам повинно молитися, через те нам повинно питати у Бога. Прежде ніж ми приймаємо якесь рішення, спрашуйте Господа. Спрашуйте Господа. Якщо ви приймаєте рішення, ви приймаєте рішення, навіть не знаючи Слова Божого, я вам скажу, що коли ви приймаєте рішення, і частина Бога у всіх нас є. У нас є душа і у нас є совість. І Господь говорить через нашу совість, Господь говорить через нашу внутрішність. І коли ви приймаєте рішення і всередині вас немає миру і спокою, зупиніться. Не йдіть тим шляхом, яким ви хочете піти, тому що фактично або фактично у вашому серці починає горіти, як на світофорі, червоне світло, де Господь говорить вам: не йди, не йди, зупинись, помоліться, попросіть, попросіть у Господа мудрості, попросіть у Господа розуміння. Зачекайте, зачекайте до, до тих пір, поки ви не обретете мудрості. Можливо, у вашому серці загоряться емоції. Знаєте, емоції це так вони спалахують і вони тухнуть. Можливо, вам потрібно, якби, коли ваші емоції спалахують, що от я піду, я буду робити, там, я послідую. Господь нас предупреждає, що ти не знаєш, що буде завтра. Да? От є такий момент в житті, коли багач, він там був багатий, І він говорить, що от я всі свої житниці візьму, зламаю, переламаю, построю нові, от, от зроблю так, вистрою так, і скажу: ой, душа моя, насищайся, ой, душа моя, радуйся. Але Господь говорить, ну, ти один як із безумних, да? Деколи ми в своїх емоціях поступаємо безумно. А що таке безум'я? Це відсутствие здравого ума. Це відсутствие, якби, правильного рішення в своїй житті. Безумие. Це відсутствие, я вам говорю, здравого ума. Тому що Дух Господь е, дає нам Дух Святий, а він дух сили, любві і здорового глузду, да, на українській мові. Або на російській, як там написано, здравого ума. Тобто не приймайте рішення, коли у вас горить оце все. Не приймайте рішення, коли у вас якби нема здравого, да, здорового состояння вашої душі, коли ваші емоції горять, коли, ну, все спалахує, коли ви кажете, та я, та я піду зроблю, та я буду те. А Господь говорить, остановись. Завтра можуть душу твою забрати. Ти не знаєш, що буде завтра. Ти не знаєш, що буде завтра. Ти не знаєш последствій свого вибору. Через те я вас благословляю, щоб ви просили в Господа, знаєте ви слово, чи не знаєте, читаєте ви його, чи не читаєте, але все одно просіть Господа: Боже, поможи мені, Боже, покажи мені путь, дай мені розуміння, наповни мене миром, дай мені, ну, понімання в мою душу, що мені робити, в моє серце, наповни мене собою. І Господь обов'язково відповість вам на вашу молитву. А я просто вас благословляю і вдохновляю вас, щоб ви читали Слово Боже, щоб ви читали його, тому що воно є напрямком вашого життя. І дійсно не простого життя, а дійсно е, того шляху життя, на якому є життя, на якому нема смерті, на якому є життя. Миру вам, благодаті, люблю вас. Підписуйтесь на канал, деякі, знаєте, моменти пов'язані з каналом, я вам скажу, хто не розуміє, а є такі в мене запити на те, що людина хоче підписатися, але не розуміє як. Коли, дивіться, я виставляю на свою сторіночку, да, на свою сторіночку, там е, є якби так квадратик, і там написана буква І. Не нажимайте ту букву І, тому що там вийде запис у вас контенту, там всього остального, чого люди, ну от коли мені дзвонять і говорять, я не можу підписатись на канал. Ні. Ви просто, коли ви, вам відкривається сторіночка, е, коли я в стрічку новин там викидаю, чи то, ви просто нажміть посерединки разочок пальчиком, і вас воно перекине в YouTube.
Воно сразу вам висвіте YouTube. І сразу там висвітиться проповідь. І сразу там буде написано "підписатися". Ви нажимаєте "підписатися", нажимаєте колокольчик, вам будуть приходити сповіщення про нові відео. Благодаті вам, люблю вас, Господь вас любить, залишаю вас з миром, з вдохновенням, щоб ви завжди молилися, завжди на путях свого життя шукали Господа. І хай Господь вас благословить і направить іти шляхами життя, якими є Христос. Щоб ви дійсно мали мудрість від Бога, мудрість від Бога, приймати вірні рішення. Люблю вас і благословляю. Амінь.